Привіт, це Valrom P C. Чи можна зібрати новий П К за двадцять три тисячі гривень, який буде комфортно тягнути усі ігри? Так, але не менше важливо буде мати сучасну платформу під гарний апгрейд у майбутньому. Тому погнали! До речі, прямо зараз підпишись на нас, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Виходячи з нашого бюджету, одразу зрозуміло, що D D R п'ять наш невеличкий гаманець не може собі дозволити, тому наш вибір – це D D R чотири. А яка платформа з D D R чотири досі актуальна? Правильно, Socket A M чотири від A M D або сімнадцять нуль нуль від Intel. Але ми вирішили взяти A M чотири, бо саме тут є читерський проц, який коштує чотири ка, але він дає досить багато продуктивності та до нього є ще недорога материнська плата ASRock B п'ятсот п'ятдесят M Phantom Gaming чотири, проц Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, шістнадцять гігов О З П та відеокарта GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят, але на пам'яті G D D R шість. Це основні комплектуючі, які треба взяти до уваги. Все інше можна брати на свій смак, але ми рекомендуємо брати N V M E S S D під систему та ігри, або хоча б якийсь недорогий SATA S S D, бо брати сьогодні H D D під ігри та систему ми вважаємо, що нема ніякого сенсу. Хіба якщо вам треба дуже багато місця і швидкість – це не пріоритет. Серцем нашого П К, яке буде качати напругу по дротам, став Deepcool P F п'ятсот. За свої тисяча шістсот п'ятдесят гривень це нормальний варіант на п'ятсот ват. Звісно, ви можете вибрати інший, але більш нижчі по вартості варіанти ми не рекомендуємо розглядати. Ну і корпус можна брати взагалі будь-який. Беріть хоч коробку з-під бананів, головне, щоб все влізло. У нас буде трохи краще, ніж коробка з бананами, а саме якийсь там First Player бюджетно та з підсвічуванням. Ну а як же без цього? Якщо опиратися на тести цієї комбінації з процесора та відеокарти, які вже є в інтернеті, можемо сказати, що за ці гроші результат дійсно гарний. Ми отримуємо гарний F P S на середніх або навіть на високих налаштуваннях у багатьох іграх. Відеокарта серії G T X не підтримує D L S S, але є F S R від A M D, який буде дуже гарною альтернативою і додасть F P S у іграх, де його так недостатньо. Якщо є можливість додати більше грошей, ми радимо вкласти їх саме у відеокарту, десь рівня тридцять п'ятдесят, може тридцять шістдесят або ще краще тридцять шістдесят Ti. А якщо зараз ні, то нічого поганого. Процесора буде достатньо, материнська плата в майбутньому без проблем зможе прийняти як більше потужний камінчик, та навіть нові на сьогодні відеокарти, наприклад R T X сорок сімдесят Ti або R X сім дев'ятсот X T. Ось такий досить непоганий П К можна зібрати за двадцять три з копійками тисяч гривень. На цьому все. Дякуємо, що подивилися. Чекайте на нові ролики.